Друзі, ось таке гравіювання козака поміж очерету ви можете бачити на піхвах. Ну а на самому ножі також гравіювання козаків, які кудись пливуть, певно, до турецького хана. Усім, як завжди, вітання від нашої майстерні. Ми зробили черговий витвір ручної роботи та хочемо продемонструвати вам його. Зроблений він у ось таких фарбах: чорно-зелене руків'я та камуфляжні піхви. Позаду розміщений MOLLE lock у оливковому кольорі, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Ну а стосовно ж моделі, то її назва Ярчук, зроблена зі сталі Х12МФ, яка є неймовірно тривкою та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно цих самих властивостей, то ніж заточувався вручну за допомогою шести ельборових каменів. Тож не жартуйте з цим приятелем. Покриття Stone Wash придає ножу неймовірно гарного вигляду. Ну а гравіювання козаків роблять його неймовірно автентичним. Він прямо просякнутий українською культурою козацтва. Друзі, ну а загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і, звичайно ж, гравіювання ми можемо зробити майже будь-який на ваш смак та вибір. Будь то козаки, анімешки, ваші улюблені персонажі чи якісь символи, без питань. Тому чекаємо на вас у приватних повідомленнях. Усім бажаємо миру.